Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Тема цього відео буде зварювання нержавіючої сталі за допомогою напівавтомату. Окрім цього, поговоримо про тонкощі зварювання нержавіючої сталі. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду та поїхали! На початку розкажемо, чому ми вирішили детально розказати саме про напівавтоматичне зварювання нержавіючої сталі. Все більша кількість користувачів купляє напівавтомат та використовує його для побутових та професійних задач. Тому напівавтоматичне зварювання стає все більш популярним серед професіоналів та новачків. Окрім цього, напівавтоматичне зварювання дає більше переваг під час роботи з нержавіючою сталлю. Про це ми далі і поговоримо. Нагадаємо, що на відміну від інших видів сталі, нержавіюча сталь має особливий склад, який забезпечує найвищу корозійну стійкість, міцність, а також широкий діапазон робочих температур. Головним легуючим компонентом металу виступає хром, вміст якого коливається в межах від дванадцяти до тридцяти відсотків в залежності від типу марки металу. Цей елемент, взаємодіючи з навколишнім середовищем, утворює нове з'єднання – оксид, який у вигляді тонкої плівки захищає поверхню виробу від іржавіння і руйнування. Нержавіючу сталь можна зварювати усіма доступними типами зварювання – М М А, МІГ-МАГ, ТІГ. Зварювання напівавтоматом відбувається в середовищі захисного газу дев'яносто вісім відсотків аргону та два відсотки вуглекислоти. У деяких випадках вуглекислоту замінюють на два відсотки кисню. Висока швидкість з'єднання елементів надає переваги при роботі з виробами значної товщини. Цей спосіб є більш сучасний, досконалий та продуктивний у порівнянні з М М А зварюванням, та також більш швидкий та з можливістю промислового використання у порівнянні з ТІГ зварюванням. Переваги такого типу: робота з заготовками великої товщини, висока ступінь автоматизації процесу, даний тип зварювання добре підходить для роботи у промислових масштабах, відмінна якість шва, без додаткової обробки та шліфування. Недоліки такого типу: висока вартість обладнання та розхідного матеріалу, напівавтомат та зварювальний дріт марки Е Р триста вісім та Е Р триста вісім Л, низька мобільність за рахунок використання напівавтомата та балона з газом. І, звичайно, друзі, нагадаємо, що в нас є чудове відео, де ми детально розказали про зварювання нержавіючої сталі різними способами. Не забудьте переглянути. Поговоримо про підготовку нержавіючої сталі перед зварюванням. Як і будь-який метал, нержавіюча сталь потребує підготовки. Сама підготовка проходить у декілька етапів. Видалення забруднень металевою щіткою, знежирення оцтом, спиртом місця майбутнього стику деталей. Використання антипригарних засобів для уникнення бризок на зварюваній заготовці.
Правильне розташування заготовки зазвичай залишають зазори для кращої усадки нержавіючої сталі. Не забуваємо про базові принципи нержавіючої сталі. Нержавіюча сталь має низьку теплопровідність, тому силу струму треба зменшити на п'ятнадцять-двадцять відсотків, ніж при роботі з іншими металами. Зверніть увагу на охолодження зварювального шва після зварювання. Це впливає на фінальну якість, адже у металі присутній високий вміст хрому. Також присутній великий коефіцієнт лінійного розширення сталі, тому в процесі підготовки це треба також враховувати та розташувати зварювальні деталі на певній відстані, створюючи між ними певний зазор. Перейдемо до зварювання нержавіючої сталі, а почнемо з налаштування апарату. Силу струму та напругу, швидкість подачі дроту встановлюємо індивідуально, в залежності від товщини металу та зварювального з'єднання. На початку радимо скористатися таблицею. Далі нержавіючу сталь зварюємо на зворотній полярності. Витрата газу встановлюється в інтервалі шість-дванадцять літрів на хвилину. Нержавіючу сталь можна зварювати у декілька способів. Перший – з крапками або з відривом дуги для сталі невеликих товщин. Струменеве перенесення цільним швом для сталі великих товщин. Або найкраще у режимі пульс, якщо напівавтомат підтримує цей режим. Зварювати нержавіючу сталь сьогодні будемо за допомогою напівавтомата від торгової марки Megatech, а саме моделі EcoMig сто шістдесят пет. Посилання на огляд напівавтомату у описі під цим відео. Зварювати будемо нержавіючим дротом марки Е Р триста вісім Л діаметром нуль вісім міліметрів від торгової марки Gradient. Перед зварюванням, друзі, звернемо увагу на декілька деталей. Рух пальника вибирайте в залежності від зручності. Виліт дроту сопла вісім-дванадцять міліметрів. В залежності від товщини металу вибрати спосіб зварювання з відривом дуги, цільним швом або використовувати функцію пульс у апараті. Додаткове використання антипригарних засобів обов'язкове для підвищення якості зварювального шва. Під час зварювання зробимо чотири шви – два стикових та два кутових. Почнемо зі стикового шва. Зварюємо з відривом дуги. Процес зварювання та результат на екрані.
Далі перейдемо до зварювання у режимі пульс, процес зварювання та результат на екрані. Зараз на екрані можна порівняти зварювальні шви, зроблені у різний спосіб. У шві повинні бути відсутні пори та потрібне якісне проплавлення заготовки. Час переходити до зварювання кутових швів. Зварювання кутового шва з відривом дуги. Процес зварювання та результат на екрані. Зварювання кутового шва у режимі пульс. Процес зварювання та результат на екрані. Звичайно, наприкінці порівняємо зварювальні шви, зроблені у різний спосіб. Не забуваємо про обробку нержавіючої сталі. Це допоможе подовжити термін служби, мінімізувати корозійні явища, а також зберегти показники міцності на високому рівні. Зазвичай процес ділиться на два етапи. Перший етап – механічний, куди входить механічна обробка зварювального шва металевою щіткою, піскоструминним абразивним очищенням або шліфуванням. Та, звичайно, присутній хімічний етап. У випадку такої обробки шов піддається процесам травлення та пасивації. Більш детально про них можна дізнатися окремо. Використовуючи хімічно активні речовини, підвищують якість шва та утворюють захисну плівку. Для домашніх умов буде достатньо механічної обробки. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі, поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!